Добрий день усім! А сьогодні ми роздивимося новенький каталог від Лівеста. Отакий от, дивіться, великий у них каталог. Майже 300 сторінок. О, 300 сторінок, навіть більше. І швидесенько подивимося. Ух ти, крем-бальзам. Купуйте лише за 129 гривень. Це отака от гарна продукція, швиденько вам пролистаю. От, і є тут у нас класична туш для вій. Гарні знижечки з вітаміном С і крем для обличчя, серія для обличчя. Потім тут у нас іде ензимна пудра, зволожуючий крем для обличчя. І купуй два та більше за крутими цінами. Хто захоче зареєструватися, це у нас українська компанія Лівеста. І теж там бувають дуже гарні знижки, майже 50%. От паста 139 гривень, великий об'єм, 170 грамів. Аромати для дому, аромадифузори на гарних знижках. От є також аналоги різних парфумів. Теж по гарним знижкам, я думаю, видно, да? Якщо купуєте два та більше, то виходить дуже вигідні ціни. От гелі для вмивання. Тут у нас знижка йде 30% від каталожної ціни, так що дуже вигідно робити от вітаміни різні є, б'юти-комплексний, ламінарія корисна, антицелюлітні серії, зволожуючий крем для стоп, для ніг, шампуні для дітей є, бальзами для гоління. От бальзам для це екстрактом червоного перцю, для кровообігу, екстракт кропиви знімає передразнення, заспокоює шкіру. От, дуже класний вибір ароматів, аналогів великих, ну, таких класних брендів. Отут от по коду навіть можна замовити собі різні, ну, якщо ви знаєте, от розбираєтесь в відомих брендах, то і вам подобаються якісь запахи, ну, або можна пробники замовити спочатку, як я кажу, ви ж не можете знати всі бренди, да? Замовляєте пробник спочатку невеличкий, а потім, якщо вам подобається аромат, наносите. От ще серія з вітаміном С, освітлюючий гель, це у нас серія у нас для зматчу, для обличчя, матуючий крем для обличчя з матчі. Цікаво, це якась новиночка, з мохіто серія. Дивіться, яка літня, чудова, освіжаюча. От мохіто спрей, крема, батери. Це у нас з лимончиком, рідке мило з пантенолом, ніжний скраб. Ой, такі ніжненькі продукти. Дивіться, і ціни невеликі.
Очищаючий гель для вмивання є різні, з майораном і чайним деревом. Мила тут шикарні, такі турецькі різні. І теж дуже бувають там такі, бувають пару днів в каталозі, коли бувають акції, ну, взагалі шикарні. Я якось брала собі фарбу для волосся, яка коштує там 200 гривень, наприклад, да, була за 90 гривень. От мила різні такі теж. І от такі бувають акції, там, особливо, якщо берете декілька продуктів. Вон які чудові мила. Оці от дуже класні, я теж собі взяла. Тут шматочок, можна прям його відчути аромат. Така от серія чудова з милами. Потім тут різні сироватки є. От, є у них сайт. Ну, але зареєструватися і брати продукцію можна для себе по спеціальному посиланню. От тут з сечовиною теж для ніг серії різні. От, і спреї для тіла різноманітні, для, от, на з SPF 50 на літо серія, да? Зволожуючі проти сонця для дітей, для безсульфатні шампунчики різні. І тут у них є от серії і турецькі, і різні європейські тут лінії є, і українські. Це от така Лівеста українська компанія, яка і теж всі знаки якості тут є також. Ой, всі знаки якості є. Бо серйозна компанія з серйозними намірами працює в Україні. Тому такі от у неї, от дивіться, різні. Тут і є і підводки для очей, в общем, є, і різні декоративні серії. Хто ще от ні разу не брав. І от різні туші, може послідкувати декілька каталогів. Я от, наприклад, не відразу теж зареєструвалася. Декілька каталогів я слідкувала от, за продукцією, за що які акції проходять. А потім от була якась така цікава акція на фарбу, я пам'ятаю, от на цю то зареєструвалася, і потім ще й мила взяла, і шампуні теж взяла собі. Ну, чому не можна? Я зареєстрована в декількох компаніях, і в Oriflame, і в Лівесті, і в Фармасі, і беру собі по різним гарним знижечкам, там і там, якщо щось цікавеньке. Таке буває, іноді навіть подарунки забираю. Тут от є великий вибір вітамінів, і фарби є, дуже великий вибір фарб тут. От якщо в Oriflame і Фармасі, особливо в Фармасі, там невелика кількість, то тут взагалі шикарні декілька серій і великий вибір кольорів. Тут арганові різні, з арганою, от різні теж і для шампуні, от є різні для тіла, фарби для волосся, великий вибір вітамінів, для мінералів. От дивіться, різні такі, що тут воно, антивікові еліксири.
І от ціни постійно змінюються. І от що тут пілінг 300 сторінок каталогу, щоб ви розуміли. І от різні гелі очищаючі. Що тут у нас? Очищаючі масла. От тут різні кремчики, бачите, такі для тіла. Величезний вибір, масочки. Це швиденько вам пролистую, бо вже просто не вистачить у мене місця на мобілці. Різні такі от. І якщо зацікавить вас щось, якісь акції, я періодично роблю стріми, підписуйтесь на канал з різними акціями і розповідаю. Якщо щось цікаве, вон, і шампуні, дивіться, які ви, і мила, 139 гривень ціна. І це тільки каталожна. А ваша буде ще додатково там 25-30%, бувають різні акції, ще чуть ли не до 50, до 80%. Он, олія для видалення воску, набір воскових смужок для депіляції, он різні такі. От фарби, дивіться, який вибір фарб. Навіть і зелена, і блакитна, і рожева, і фіолетова. Тут от вибір фарби. Дивіться, скільки кольорів. Це в першій компанії я бачу такий вибір великий. Так, потім що тут у нас є? Від комарів. Засоби від комарів. Не у всіх теж компаніях є. От для дітей різні є. Гарні крем для чищення поверхонь, мила, всі знаки якості є, очищувальні ці різні такі очисники для прання, засіб для чищення плити, ванних кімнат. Отакий швиденький вам, дуже швидкий огляд зроблю на каталог. А ну, можу дати посилання, щоб ви більш детально роздивилися, можливо, собі не спіша все вибрати. От вітамінки для дітей дуже класні, теж акція, бачите, 549. Якщо дві берете, то ще й круті ціни. Вітаміни різні, це дієтичні добавочки. От тут що у нас є? Антихолестерин. Потім що дієтична добавка сіміна, зелена кава плюс хром. Ух ти, цікаво. Потім біотин, дієтична добавка біотин, Energy. Так, питна дієтична добавка для ідеальної шкіри. Для ідеальної шкіри вітаміни, wellness різні, вітаміни для жінок і для чоловіків, комплекс вітамінів. Питна дієтична добавка для покращення пам'яті і мозку. От є така гарна знижка. Колаген, є рибний колаген, аскорбінова кислота, морський колаген. От 1699, гарна знижка. Вітамін В12, D3 плюс К2 в спреї.
От, і магнезіум, ну, в общем, все, вітамін D3, барбарис, алоє, серія алоє, харчова добавка і багато чого цікавого. Так що реєструйтесь, посилання пишіть в коментах, якщо щось цікавить, то можу дати. Зареєструйтесь і будете слідкувати за цікавими акціями і брати гарні цікаві продукти по гарним знижечкам. Всім гарного, чудового дня, до зустрічі. От, дивимося, літній каталог вже є. Пока-пока.